Слава Україні, слава ЗСУ. Ну, спершу хочу подякувати вам всім, мої прихильники. Хочу подякувати за ваші коментарі, хочу подякувати за вашу підтримку. Уже і так усім ясно, всі чудово розуміють, що мій YouTube банять. Тому я вас хочу попросити не тільки писати коментарі, а й поширювати мої відео у соціальних мережах, тому що ви розумієте, що ця правда, вона дуже багатьом ріже очі. І, знаєте, дуже багато хочуть, щоб люди цю правду не знали. Тому просто це відео банять, вони ніколи не попадають в рекомендовані. Ну, представте тільки в одного Порошенка 2 мільйона ботів. Але все одно народ не перемогти, якщо ви кожен будете лайкати це відео і писати коментарі, воно все одно буде продвигатися і люди будуть знати правду. Сьогодні я для вас, як завжди, дуже просто і зрозуміло хочу розказати про останні події. Просто по пунктам. От дивіться, я не хочу сьогодні, от ви зараз можете сказати, чого він не говорить про Міндіча, якого зараз всі там, воно все на слуху, на устах. Я вам говорю, я не хочу про це говорити, тому що це все мильний пузир. В чому він заключається? Вже були красиві прес-конференції, відео там всі ці конференції, розказували НАБУ, як вони розкривають, як вони там. Де рішення судів? Чого ніхто не сидить в тюрмах? Де Свинарчуки? Де Гладковські? Де вони? Де Грінкевичі? Де вони? Де от його, та, що крала все у ПВЛК? Крупа, де? Чого не сидять в тюрмі? Поэтому це все мильний пузир, про який я просто не хочу сьогодні просто говорити. Ви всі говорили, що Коломойський друг президента Зеленського. А де зараз Коломойський? Сидить в тюрмі. І вчора Зеленський чітко сказав, все повинно бути по закону. І якщо Міндіч порушив закон, то чого він не сидить в тюрмі? Сажайте всіх. Всі карти в ваших руках. Поэтому я про це навіть не хочу говорити. Я просто більш хочу остановитися на других новинах, які хочеться донести до людей, щоб люди це знали і люди це почули. Так от, почнемо з того, що Сполучені Штати повністю підтримують ініціативу Європейського Союзу. Яку ініціативу? Зараз вам розкажу. Якраз ту ініціативу, в якій йдеться про використання заморожених російських активів, за рахунок яких можна відновити Україну.
Естественно, цим вони допоможуть Україні посилити тиск на Москву. Я думаю, що дуже скоро ми це з вами побачимо і відчуємо. От ви просто уявіть, мільярди доларів, які Кремль вкрав у світу, тепер можуть повернутися до нас, в Україну. А нам, українцям, є куди їх витрачати. Розрушено пів України. Більш того, на ці гроші ми можемо закупити дрони, ракети, все, що ми захочемо. І ми можемо купити не те, що нам дають, щоб потім обновити, НАТО обновить своє вооруження, а нам дають те, що людям не гоже, а те, що ми хочемо. І ми за ці кошти можемо купити. Оце, що саме головне. Ми можемо відбудувати Україну, що рашисти зруйнували нам. Оце все нормальні явища, і про це треба людям говорити, до це треба людям доносити. Це хороші новини. Чому ми все время думаємо про погане? Знаєте, це дуже радує. От радує те, що американці не зупиняються, допомагають, Європа допомагає. І вони аналізують наслідки санкцій. Всі ж аналізують. Ті санкції, які введені президентом Дональдом Трампом проти Роснефті і Лукойла, це, щоб ви краще розуміли, це монстри нафтові компанії, це монстри, які фінансують війну проти України. От особисто я вважаю, що це правильна відповідь. От просто правильна. Виходить, що поки Путін бомбардує нашу енергетику, Захід просто ріже його фінансові артерії. Я вважаю, це справедливо. Президент Зеленський неодноразово говорив, і я з ним повністю погоджуюся, що такі кроки – це ключ до балансу сил. І найголовніше – це те, що це реальні кроки. І те, що відбувається, це дуже показово. Це я говорю для тих скептиків, які, знаєте, для тих, хто кричить, все пропало, колотить людей всередині України. Так от, дивіться, ви дивіться на факти. Америка не відступає, а наоборот посилює тиск. І тут уже Путін може скільки хоче верещать про крадіжку його грошей, там, але заморожені гроші – це компенсація за злочини, які зробила Росія проти України. І це найменше, що він повинен мовчки віддати і закрити свою вафельницю і більше не вспливати. Це найменше. І особисто я вважаю, що чим більше буде таких дій, тим швидше рашистська машина заглохне від нестачі пального. Це я про нефтеперерабатуючі заводи говорю зараз. А тепер я хочу поговорити про кремлівські божевільні погрози ядерною зброєю. І щоб це не було просто заспокоєння, є контраргумент від Альянсу. Генсек НАТО чітко заспокоїв світ. Він чітко сказав, що немає причин для паніки. От, на його думку, країнам НАТО треба більше говорити з громадськістю, більше розказувати це людям, що є протистояння, є просто ядерне стримування. І він конкретно сказав, що ядерне стримування НАТО – це є найвища гарантія безпеки. І воно повинно залишитись надійним і ефективним. Слово треба держати. Якщо ви говорите А, скажіть і Б. І тоді це буде правильно. А то виходить так, що Путін просто бліфує. І всі бояться. А чого бояться, якщо в Альянса всі козирі? Тому я вас прошу, не ведіться на кремлівський хайп, ніякої ядерки не буде. Це їхня остання зброя відчаю. Ви колись бачили, як веде себе криса, загнана в кут? Так от, якраз саме так зараз веде себе Путін. Скачить, кидається, панікує. А якщо так боїться, значить є чого бояться. Так он воно як було, не так, що то не так пошло. Просто треба людям доносити правду, говорити треба просто так, як воно є, називати речі своїми іменами. І дуже багато чого хорошого, а їм, блядь, в голові Міндіч, бо це друг президента. Та всі друзі, як казав Висоцький, повинні сидіти в тюрмі, якщо вони порушили закон. От і все, крапка. А тепер хочу вам краще розказати деякі новини з фронту. От я б сказав, дуже хороші новини. Понятно, що тут нічого хорошого немає. Коли люди гинуть, навіть якщо це рашисти, вони теж люди. Але вони прийшли на нашу землю і жаліти їх ніхто не буде. От Зеленський заявив, що у ворога 25 тисяч двохсотих тільки за жовтень місяць. І це тільки завдяки БПЛА. 25 тисяч за місяць. Такого не було навіть у 22-му році. І це все чітка цифра, тому що є відеопідтвердження із дронів. Плюс вважаємо, що це відеопідтверджень ще немає мінімум на 2-3 тисячі, це як мінімум.
Це, напевно, найбільша, я повторюся, кількість втрат Росії з початку повномасштабної війни за один місяць. Найбільша. Я вважаю, що це не просто статистика, це перше, що перемога наших Збройних сил України. І їм тільки слава. Я знову повторюся і ще раз, і ще раз, і ще раз. Я буду це говорити завжди. Повірте, я общаюся з хлопцями, я їжджу до хлопців і знаю, про що я говорю. Наша армія – найсильніша армія в світі по духу. Я це говорив і буду говорю. Їм честь і хвала. Головне, щоб цих хлопців не забули ми сьогодні, завтра і післязавтра. Оце саме головне. Наші дрони вже скоро будуть по всьому світу, їх готові вже куплять. Наші винахідники просто чудові хлопці. От на сьогодні просто наші українські дрони ріжуть м'ясні штурми орків як ножем масло. І кожен 200-й – це удар по путінській мобілізації. По його ілюзії перемоги. Ілюзії. Поки Кремль ховає труни, ховає труни в брехні. Ми фіксуємо реальність. 25 тисяч в місяць. Такого не було, і ще раз говорю, з 22-го року. Зеленський підкреслив, що такі результати – це завдяки програмі винагород. За підтверджені дії. За кожного орка, за кожну спалену техніку хлопцям є винагорода. Це те, що я говорив. Це мотивує хлопців на фронті. Це те, що я говорив, і ще раз говорю, саме головне – це мотивація. Щоб у хлопців не пропала мотивація. І вона зараз є. Рашисти думали, що осінь – це час для просування. Погода, ну все остальне. А ми зробили такі спроби для них пеклом. Просто пеклом. І це тільки початок. А якщо не забариться підтримка партнерів, то з нашою винахідливістю цифри будуть ще більші. Тому хочу вас попрохати, донатьте на дрони, діліться відео успіхів, це наша зброя. Путінське населення, якщо його можна назвати населенням, скоро відчує, що війна – це не гра. Це є могила для їхньої армії. Знаєте, я поділюся з вами ще такою думкою, що війна Це не тільки біль, а це й наші перемоги. Захід тисне на кишеню агресора, НАТО стримує його божевілля, а наші Збройні сили України ріжуть його сили. Оце є факт, який навіть оті скептики, блядь, диванні експерти закриють роти і будуть просто мовчати. І якби ще не оці брехуни, путінські пропагандисти, які розказують про нашу слабкість, а таких брехунів у нас внутрі країни хватає, щоб там не говорили, їх хватає. А наші хлопці просто доводять, що Україна боролася, бореться і буде боротися. Тож не давайте нікому вкрасти нашу віру і не вірте в казки по рашистській пропаганді. Знаєте, якщо ми разом, то пиздець Російській Федерації стане не тільки гаслом, але й реальністю. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашого президента. Сьогодні якесь емоціональне таке, без Порошенків, блядь, оцих всіх гедоти, таке якесь, хотілося висказатися. Я сказав все, що я думав на сьогоднішній день. Слава Україні, слава українській нації і гандонам з Російської Федерації. Слава Україні!